Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. На повітряній кулі.
Сьогодні у школі свято. Пані Кролиця влаштувала лотерею.
Підходьте, сміливіше, головний приз – політ на повітряній кулі.
Ого, це так весело.
Один білет, будь ласка.
Синій білет виграє машинку. Вітаю, Денні.
А можна й мені білет?
Дякую, Пеппо. Що ти хочеш виграти?
Політ на кулі.
Хіба не краще було виграти шоколадний торт?
Тато понад усе любить шоколадні торти.
Червоний білет виграє політ на кулі.
Ура!
Запрошую на борт. Скільки в нас пасажирів?
Четверо.
І ведмедик. Динозавр.
О, з ведмедиком і динозавром шестеро. Усі на борт. Швидше, тату свин, застрибуйте.
Швидше, тату.
Віддати кінці від гвинта, повний угору.
Я вражений, пані Кролице. Мабуть, ви професійний пілот.
Ну що ви, я вперше лечу на повітряній кулі.
О,
Тримайтеся.
Пані Кролиця нагріває повітря у кулі, щоб вона піднялась у небо.
Бувайте! Бувайте!
Хто слідкуватиме за картою?
можу я.
Ти впевнений, тату свин?
Я дуже добре читаю карти. Ой, але ця карта якась дивна.
Піднімемося вище.
Так, будь ласка, вище, вище.
Куля піднімається високо в небо.
Ой, а де поділося небо?
Не бійся, Пеппо. Ми просто потрапили у хмару.
О! О, небо повернулося. Ура! <laughs> Ми на кулі в небеса піднялись, яка краса, понад хмари здійнялись, летимо увись, увись. <laughs> Дивись, Тедді, ми дуже високо.
Пеппо, дивися, не впусти.
Тедді, я його впустила.
Не бійся, Пеппо, ми його врятуємо. Тримайтеся міцно, ми спускаємося.
Пані Кролиця спускає повітряну кулю, щоб врятувати ведмедика.
Я ніде його не бачу.
Он він! Ведмедик застряг на дереві.
Зараз підчеплю тебе якорем, Тедді. Так, ще трохи. Трохи є.
Тато свин урятував ведмедика.
Тедді! Ура!
Ура!
Ой-ой, ніхто не стежить за дорогою.
Обережно, прямо по курсу дерево. Тримайтеся.
Спершу на дереві застряг ведмедик, а тепер і ми.
Тату свин, ви знаєте, де ми?
Ми загубилися, так?
Так.
О.
Подивіться, це ж будинок бабусі й дідуся.
Так, ми, мабуть, у дідовому саду.
Я так і думав.
Увага! Бабусю, дідусю.
Що це, а? Вітаю, пані кролице.
Допоможіть нам.
Дідусю, ми тут застрягли.
Не хвилюйтесь, я маю драбину.
Усі спускаються з повітряної кулі.
Бабусю, дідусю, пані кролиця покатала нас на повітряній кулі.
Це дуже цікаво.
Боюся, що найцікавіше, що я можу вам запропонувати, це домашній шоколадний торт.
Шоколадний торт, як цікаво.
<laughs> Це був найкращий політ у світі.
А це був найкращий торт у світі. <laughs>
Peppa Pig. Peppa Pig.